Мої смачні секретики. Насіння чіа, насіння маку і що це? Семечки кунжутні. Сейзамо. От як сейзамо так і називається. Мені писала Женечка, що сейзамо — це така рослина. От, будь ласка. <laughs> Кунжутні семечки — це от сейзамо. Це все я зараз змішаю і поставлю в холодильник. Це вже на завтра. Набухнути мають і завтра вже з гранолою змішаю. Чіа буквально там пару чайних ложечок, зараз ви більше їх і не з'їсте. От так от. 3 ложки йогурт греко і в холодильник. Гранола мені подобається з теплим молоком, я розогріваю це разом. Можна, якщо трішки нагріти, буде більш крокантне, можна більше нагріти, буде як каша, ще кориці хочу додати. Всім доброго раночку і доброго здоров'ячка. Ніяк не всядуся. Повідправляла всіх з дому. Ну, да, всіх. Кого у відрядження, кого в школу, кого по справах. Ніхто не мішатиме записувати відео, мам. Я жартую, жартую. Нарешті от в потрібний час мені вилізло це слово. Мені більше подобається слово жартує, ніж шучу. <laughs> Гранола. Девочки, это такий кайф. Зранку ж хочеться щось такого, ну, солоденького, не знаю. Зима, така пора, вітаміни. Гранола — це щось із чимось. Я дуже жалкую, що я її не робила раніше 12 років тому. Я ж помішана оце на такому. І що дуже класно, трішки більше молоко підігрієш, можна і на газу, там на чому є те молочко підігріти, чи там зараз же ж різні альтернативи є молока, головне оцей, да, смак. Йогурт я сюди не кидаю, солодкий йогурт взагалі мені щось він... Напишіть, хто любить солодкий йогурт вже от та, після 40. <laughs> Кому після 40 напишіть, любите солодкий йогурт? Мене щось від нього так відвернуло, не знаю. Після вкусу це залишається. Ну, то не важливо. Всім смачного. Гранола — це супер. Я ще купила журавлини. Журавлини. Це не журавлина, це не пам'ятаю. Червоні ягодки якісь.
Горіхи ще не кидала, але малий, дивіться, що налупив. Ну тут половина грецьких, половина оце ліщина. Налузай цю ліщину, сядь, налузай цю ліщину. Це отакого, щоб оце налузати, це треба 4-5 годин, щоб його налузати. І то не догодив, і то неправильно щось зробив. Це мандорли. Моя подруга дуже любить мандорли, і вони знають точку, де прям мішком купують, але щось в цьому году вони теж стратили. Мандорли, коли свіжі, цьогорічні, вони класні, вони дуже-дуже смачні. Головне їх не засушити в шкуринці, що, ну, взагалі, любий горіх, якщо ви пересушите його в шкурці, то тоді він важко розкривається. Саме коли пересушений горіх, тоді ото його вдовбати не можна, не можна пересушувати. І мандорли, та-да-да-да, відкриваю секрет. Якщо вони залишаються на наступний рік, вони стають гіркими. Вони стають гіркими і недобрими. Ну, гірке, воно ж не добре гірке, це вам не папарондіно, <laughs> не гіркий перчик. Так що мандорли, як купуєте мандорли в відкритому, да, просторі, спробуйте, обов'язково спробуйте. Якщо буде гірке, це минулорічне. Якщо буде солоденьке, це цьогорічне. Але дивіться, щоб вам не підсунули. Отак от. У свою цю я ще гранолу не кидала горіхи, але хочу спробувати підсмажити в аерогрілі. В аерогрілі хочу попробувати підсмажити. Якось так. Так що мама. До яких пір нам потрібна мама? Да, в мене є от 7-річна дитина, і я колись була дитиною, в мене є 22-річний дитина. Ви знаєте, напевно, от до років 30 дійсно мама. Тому що в 20, 22, навіть якщо пішов на роботу, такий крутий бізнесмен, все одно оце розуміння, що там є мама, навіть в селі, навіть товста з коровами, в тебе є там мама не для того, щоб там щось дати, а взагалі от якось мозок так створений, що от мама є мама. Клас, все, це вже от така моральна підтримка. Ну, після 30 вже кому пощастило, в кого є мама після 30, це супер. Це вже подруга. От після 30 це вже подруга. Мені було 32, як не стало мами, моїй сестрі там 35. І, ну, якби для мами це було рано ще, 60 років. А для нас це круто, що вона для нас пожила. Так що мама це просто до 30 років це мама. Після подруга.
А після-після це вже просто повага. Просто повага, так, подруга, але, знаєте, парадокс. Ми ж, якби, мозок наш молодший, та, там в 40, в 50, а твоїм батькам там уже за 70. І вже якось треба жити своїм життям, а не життям близьких. Якщо ти створюєш сім'ю, то ти, да, там навіть що в католиків, що в православних кажуть, що ти маєш якось відірватися, да, тобі буде боляче, ти будеш відриватися з м'ясом, особливо коли тобі вже там за 40 і тобі треба відірватися. Але ж треба відірватися. Якщо пообіцяли вже, да, своїм там половинкам, чи то вона, да, там щось не так із родичами. Ну, буває, ну ми всі різні, знаєте, там кров – це кров, не вода, а все одно ти одиниця, ти окрема одиниця. І якщо в неї якісь нелади, треба відірватися, треба відірватися. Але коли ти хочеш відірватися, просто такі моменти є, не забуваємо, що аб'юзери, нарциси, це існує. Кожна з нас думає, та ні, я з таким не зіштовхнусь, це якісь там дикобрази, мамонти, вони вже вимерли. Ні, ніхто не вимер. Є цілі сім'ї нарцисів, сім'ї, <laughs> цілі родини нарцисів, є цілі родини аб'юзерів. І просто коли її намагаються відірвати від родини, намагаються відірвати від друзів, то це іде аб'юз. Ну, не можна спілкуватись тобі ні з ким. Бо завжди хтось там подруга винувата, там, може якась дитина, від, ну, яку ти народила раніше, ну це нормально, да, там, діти, жінка, діти, це нормально. Те, що нема батька, то це не її вина. Це вина чоловіка, що він не може бути нормальним батьком. Якщо діти залишаються з матір'ю і вона прекрасно дбає про дітей, а вона дбає про дітей. Якщо мати знає ім'я дитини і дитина не в дитдомі, це прекрасна мама. Це дуже прекрасна мама, ну і в якої ти не вмираєш, а <laughs> живеш. А от чоловіки, ну, напевно, є і жінки-аб'юзерші. <laughs> Ну, щоб жінка була аб'юзером, треба бути багатою. Треба бути багатою. Якщо жінка багата, вона має право бути аб'юзером, якщо вона все заробила сама. Да?
З неба їй це все не впало. Так що так, от треба відриватися, треба про свою сім'ю дбати, яку ти створив, яку ти створила, отак як я. Я поїхала з рідної України заробити копійку. Невже б я, якби не одружилася, то оце б мене оточувало? Ні, я думаю, мене б оточувало щось би трішки краще, якби я працювала. Мені взагалі, я як працюю, в мене завжди є гроші. Знаєте, буває, кажуть, навчи накопичувати. Це в крові має бути, напевно. Ну, я так думаю. От в мене сестра, вона знає, як витратити і в що вкласти. Я не знаю. Я вмію накопичувати. Я вмію накопичувати, бо я не знаю, як куди щось вкласти. Тим паче я вкладала. Поки я жила в Україні, я працювала, я вкладала в будинок. Зараз в той будинок вкладає сестра. Отак от. Так що я відірвалася повністю. Я повністю відірвалася. У мене залишився 12-річний син, якого ми намагалися тут якби внідрити. Але, видно, знаєте, це одиниця. Навіть коли 12 років, це одиниця. Він приїхав, поїхав, приїхав, поїхав. Такий кочевний в нього життя було, ну там недовго, це там 3 рази було. Він мені Марію виростив. Мій старший син виростив Марію. Мій старший син зараз допомагає мені з Марією. Да, він приїхав, він мені дав нове дихання, тому що він дров нарубає, він оцей кострик спеціальний розпалить. І коли ми з Марійкою приїжджаємо з басейну, слухайте, слухайте, коли ми приїжджаємо з Марією з басейну, тут тепло, тут атмосферно. Я знаю, що в мене вже дрова нарубані. Я теж піду нарубаю, у мене є время. Я не буду сидіти їсти гранолу, от розмовляти з вами, там якесь євро в день зароблю, да, там. І мені в задоволення, я себе піднімаю морально. Щоб сходити до психолога, 80 євро за один раз. Ціла існує програма, нема такого, що ти прийшла 5 разів і все, і в тебе закінчилися гроші. Ні, ось програма, там мінімум 12 разів ти маєш прийти, якщо по типу хочеш результат, але це все програми, це все по програмі, в них це все по протоколу. В Італії, навіть приватні, це все по протоколу. Дівчата молоді, йдуть, вчаться, бігом відкривають студію і давай гатять. Ну там після університету тільки 50 євро, а потім 80. І це в нашій місцевості, це Базиліката. Я уявляю, що там робиться. Ну, якщо ти заробляєш гроші, ходиш на роботу, і тобі треба просто подруга, тому що в Італії дружити не дуже вміють. Не дуже вміють тут дружити. Тут, скоріше всього, тебе як чупа-чупса <laughs> засмокчуть.
А від тебе требують, да, від тебе требують дружби, відданості. Ну, ми ж теж не пальцем роблені, правильно? Так що, да, я маю бути от, да, от, Марії мама ще, да, мама. А от старшому 22 йому треба опора. Йому треба опора, йому треба знати отут, що в нього є оця опора, що йому є до кого звернутися за словом. Не за євро, не за чим, а за словом звернутися. Отак працює. Ну, я думаю, що це не просто про мене, да? Це взагалі в загальному. Те, що я говорю, ну, я говорила, в мене є проблема, я не можу перенести все на третю людину, і щоб ми з моїми от глядачами це все обговорювали як в загальному. Я все приношу зі свого прикладу, але я прошу, якщо ви хочете щось прокоментувати і треба прокоментувати, висловлюйте свою думку, як у вас. І прокоментувати, то давайте в загальному, того що я не одна така дикобраз тут сижу. <laughs> Так що да, я створила сім'ю, я відірвалася від усіх, я відірвалася від свого будинку, я відірвалася від квартири, яка в мене могла бути в Києві, да, в шаленому Києві, який зараз дуже страждає, не лише Київ. А я відірвалася, я приїхала побудувати сім'ю. І мене коли питали, ти не сумуєш за Україною, за своїм будинком? Я створила сім'ю, я тут. Все, що я маю, ну, все, що я раніше мала, у мене в пам'яті, в серці залишилось, в паспорті у мене це залишилось. А я створила сім'ю. Я там, де чоловік, я там, де діти, і ми всі маємо бути от разом, поки хтось вилетить з гніздечка, а не приміняти, да, там, як так, 22 роки мені заявляють, це в Україні в 18 вже одружуються. Що це він в 22 роки біля мами? А що це ми в 53 роки біля мами? А що це ми там скільки, в 46 років біля мами? Я не знаю. В кого є такі знайомі, де вже дорослі синочки ще біля мами, папи, нервішки там тріпають? В кого є, напишіть. Отакий в нас сніданочок получився, отака в нас розмова получилася. Знову піднімається, да, це питання. І да, мені пощастило, у мене мама була до 32 років. А потім, щоб відпустити, мені треба було 5 років. Якось так. Так що всім хорошого продуктивного дня. І, будь ласка, не паліть мою контору, а давайте в загальному писати коментарі. Я дуже з задоволенням читаю ваші листи.
Рухаємось далі. Вчора була на зборах у Марії. Збори в Італії проходять. От сидять класна керівничка там, і по одному батьки заходять і розмовляють, і тобі розповідають про твою дитину. Про Марію нема що розповідати. Марія молодець. Вообще, в усіх аспектах Марія молодець. Єдине, що мене турбувало, це домашнє завдання, тому що домашнє завдання я не перевіряю. Іноді їй допомагає, ну не іноді, їй допомагає Руслан, їй допомагає, коли є тато. Я взагалі туди не дивлюсь, єдине, що кажу, ти там уроки зробила, давай бігом, ось давай зроби, да будеш вільною. І я не перевіряю. І з домашніми завданнями сказали, все ок. Так що я вдячна, що в мене дитина розумна, і з її цукровим діабетом першого типу, да, є таке, що коли переживають стрес мама і дитина, то може закритися і навіть розвиток мовний може зупинитися. Я знаю таку маму, в якої ще є плюс діагноз, затримка розвитку мовлення, але це все із-за цього стресу цукрового діабету. Так. Це пов'язане, тому що от наш лікар, що в Україні, що тут в Італії, він говорить, нічого не можна забороняти, має їсти все. Але ж ми прекрасно знаємо, що є якісь свої графіки, дивлячись, яка глікемія, все це треба дотримуватися, і все буде добре. Можна з'їсти і тортика. Карамелі вони абсолютно не нужні. Да? Це лише коли низьке, вона їсть цукерку, любу. А от саме таке тортик, булочка якась, це все треба слідкувати. Це нема такого, що ми тут поїли вермишелі, тут м'ясо, тут салатику, тут всі сіли, давайте жерти тортика. І тут приходить Марія, і Марія, Марія, тортик, тортик. Слава Богу, я з дитиною своєю домовилась. Добре, що мене ніхто не підтримував, ніхто нічого не це. І Марія така, ні, який тортик, я вже леді, в мене все ок. <laughs> Так що добре, я дуже рада і от кажу, якщо дітям забороняти, взагалі навіть не про цукровий діабет, якщо дітям постійно щось забороняти, вони закриваються. А тоді ми на них кричимо: математика, італійська, українська, ти чого нічого не знаєш, тупий. Оце тупий. Навіть в Італії є таке слово тупий. Да. Навіть в Італії використовують його і дуже гарненько так до діток приміняють до своїх. Ну, як корабель називеш, так він і попливе, як то кажуть, я не знаю. Кров свою як називеш, так і попливе. Якщо ти бачиш перед собою вже дорослу людину, а в неї там, як її ти називай, не називай, воно вже пливе, понімаєте? А дітей треба своїх називати добре. Так що Марія радує і Я дуже щаслива, тому що це мені дуже велика поміч. Навіть коли б їй потрібна була більша увага в навчанні, я б їй приділила цю увагу. Але що б зі мною тоді залишилось? Що б від мене тоді залишилось? Так що розвиваємося, рухаємося далі. А з українською в нас супер. Чули мої глядачі, як Марія українською розмовляє і так вже підчитує, букви знає, пишуть вони. Я дуже вражена. І це без моєї помічі. Вчителька дуже питала, домашнє завдання давати, вдома будете займатися? Ні, не будемо вдома займатися, тому що Марія у 8 уїжджає з дому і в 5 приїжджає додому щодня. Субота, неділя, вихідна. Коли нам робити ті домашні завдання? А це відповідально. Так що ми відмовились від цього всього, як є, так є. У нас там є скоромовки, віршики, пісеньки. Це все в нас є, це треба їй включати на планшеті. Саме те, що вчителька вибирає. Да? Можна самому вибрати ці всі пісеньки, все. Але вони це проходять, і от вчителька от розуміє, що це краще. І ми рухаємося далі. І з італійською мовою в нас теж все прекрасно. Нам дуже треба італійська мова, тому що в нас є з ким італійською спілкуватися. І нам дуже треба українська мова, тому що нам є з ким спілкуватися. Англійську мову вони вивчають в школі, якщо вона їй треба буде прямо для розвитку, якщо буде з ким спілкуватися, будуть в неї англічані в діапазоні, французи в діапазоні. Вона буде все прекрасно знати, вона буде дуже гарно спілкуватися. Все буде добре, все буде добре. Чим більше от ти мов знаєш, тим більше ти відкритіший до інших мов, і коли ти попадеш в коло англічан, американців, французів, дуже швидко освоїшся, дуже швидко. Головне не закрити і не стресувати Марію, і дати їй те, що вона заслуговує. І можемо ми їй це дати. Я думаю, вона заслуговує на трішки більше. Так що якось так. Так що рухаємось далі. Підтримуйте мене лайками, будь ласка. Якщо українська мова, оплата української мови в мене на першому місці. <laughs> Не вікна, не двері, не будинок, да, там щось кудись вкладати, насобирати. Да, давайте там полайкайте мене, мені віконечко треба в спальню купити, бо водичка тече. Ні, ні, я вкладаю в Марію, я вкладаю все в Марію. У мене є подруга, наостанок вас заговорю, подруга румунка, як ви знаєте, Сімона, її ім'я справжнє, але Моніка. На неї мама все життя каже Моніка, Моніка. В неї син Намагався поступити, не знаю, школа міліції, чи як там воно правильно називається. І всі 8 екзаменів пройшов, і на останньому екзамені йому сказали: а маму мови ти знаєш румунську? От вони сконцентрувались на цьому і, на жаль, ні. Родились вони тут, да, вона румунка, він італієць, вони родились тут, і важко було. Їй важко було. Звичайно, вона хотіла з ними розмовляти, але місцевий бомонд чи що вплинуло. Треба бачити, як в мене з українською мовою, я досі добиваюся, досі б'юся, але я дуже рада, що я взяла все в руки і я це почала. Я дуже рада. І 120 євро, 120 євро лише на місяць. Я знайду. Ні в якому разі я там не прошу ні в кого з моїх <laughs> земляків. А ви прекрасно знаєте, що я прекрасно знаю, що мене тут дивляться всі, тому отакі розмови. Але ви думаєте, що мене хтось тут почує? Ні. Просто я для них як чупа-чупс. Але треба говорити, да? Якщо говорити, якщо ти розумієш, що тебе бачать, чують, там, читають. Читайте, читайте. Я не думаю, що 120 євро на розвиток Марії – це дуже великі гроші. Чому так хтось боїться, що ця дівчинка буде розумна? Я не знаю, мені байдуже. А я хочу зробити все для цього. І це моя мрія, це моя мрія. 2025 рік, та-да-да-да-дам, підходить до кінця. Моє бажання було, щоб Марія таки почала вивчати от українську мову, щоб прям читати і писати. Це що важливо. Тому що просто мама і донька, коли розмовляє, цього мало, треба прям колектив. І неждано-негадано в вересні приїхав старший. І я його саме чекала для Марії. Я його цілий рік, от взагалі цілий рік чекала, прямо так от чекала, рік. От як Марії поставили діагноз цукровий діабет, і я знала, що він може бути моєю правою рукою, він саме так. І я його чекала цілий рік, але, ну, надіялася, що я собі подумала, ну, Марії брат постійно треба буде. Цукровий діабет нікуди не дінеться. І в 10, і в 15, і в 16 років, навпаки, коли організм буде достигати, дозрівати, гормональне почнеться, їй потрібна буде близька людина. Да? Близька людина. Але він сказав, якщо ця дівчинка буде втручатися в моє сімейне життя, то ця дівчинка буде заблокована. Да? Кров-кров, брат-сестра, але не можна дозволяти. Все, наговорила вам дуже багато. Пока-пока.